Роман Миколайович, ну перш за все з перемогою, вона ще важливою з точки зору того, що команда достроково забезпечила собі місце в плей-офф. Що виконали команда із того, що заплановано, і що все ж таки ви залишили незадоволеним, як традиційне питання про е, установку і ведення гри?
Загалом, в більшості сьогодні по веденню ігри вони виконали все, що ми від них вимагали. Десь були мікромоменти в індивідуальній ігрі в деяких гравців другої четвірки і першої, більше навіть першої, що ми повинні були поправляти, але воно, напевно, наклалось це, що в них було три дня тому ігра і переїзд. І тому десь дуже критично поставитись до їхнього невиконання деяких аспектів е, тактики, це що було е, поставлено на цю гру, е, я так і не ставився. Десь воно все знівелірувалося, і вони зіграли достатньо, достатньо правильно, так як ми й хотіли.
По Харкову тут є два моменти, по кожному буде окреме питання. Чи враховували якось, що останню гру харків'яни грали позавчора, в них на відновлення, ну фактично нічого не було, переїхали. Тобто все ж таки, попри те, що ми грали три дні тому назад, все ж таки наші гравці мали б трошки свіжішими, плюс.
Десь воно це все і давалося знати. У нас також була гра, також переїзд був. Трошки десь ми це все враховуємо, це будь-який тренер враховує, люба команда враховує. І я бачу, що просто у нас лавочка була менша, і воно десь, десь майже рівного відновлення були дві команди. Тому що в нас першу ігру, наприклад, з Пластом я грав в основний час всі сорок хвилин орган. Ну це для нього, знаєте, який стрес. Попробуйте його після, чи любого гравця після першої гри його житті відновити. А замін нас нема, тому що поки що, тому що у нас є ще декілька травмованих і декілька молодих гравців, які ще в таку ігру, от як сьогодні, вони ще не війдуть. Вони дуже хороші, дуже перспективні, дуже багато їм ще працювати. І це трошки могло навіть психологічно розбалансувати команду, тому я старався цього не робити.
І другий момент, ну, ви не могли не звернути по останнім іграм Харкова у Львові там, і також із Кардиналом, що вони дуже ефективно чотири м'яча забити енергію урагану, це треба вміти, але сьогодні команда не пропустила, приділялась додаткова увага.
З п'ятого, з п'ятого. Ну, не тільки додаткова увага і не тільки не міг звернути, читаю всі ваші і передивляюся нарізки <laughs> і статті.
І пам'ятаю, як ви говорили, що Ураган з п'ятим за шістнадцять секунд правильно поступив Павленко, і зразу в слідчій ігрі він ще через п'ять днів наказав його. Та. Тому і це був перший е, дзвіночок, що на це треба звернути увагу. Якщо вже нахвалили тренера і команду, значить там все порядок, це не чисто випадковість, а якщо вони попались на цьому, е, ну, ну це любий би тренер звернув, ну всі ж звертають. Все ми розбирали, все дивились, ви ж бачили, що моментів у них е, з п'ятим не було.
Ну так, фактично так і жодного шансу ні в першому таймі, ні в другому. Ще такий момент по Сергію Шевченка хотіли задати. Все-таки, мабуть, він трошки різні провів гри в порівнянні з Пластом. Там навіть і гольова передача, і а, довгі передачі доходили, а сьогодні багато втрат, на жаль, у Сергія було, і це ускладнювало гру.
Е, Це перший показник, що вигоріли, тому що все ж таки на виїзді, на виїзді виграшна гра дуже активна, дуже багато втратили емоційних сил. Фізично відновити, бачите, ми відновили, ми собі дали ради, там за три-чотири дня відновлюєш кого хочеш, як хочеш. А психологічно дуже важко. І ті гравці, яка чи менша кількість гравців, чи після травми е, вступають в такі ігри, е, до них треба специфічно трошки придивитися, тому що там йде довше трошки відновлення. Оце я ж вам говорив за органа і так далі, і тому подібне.
Ну, у нас, знову ж таки, це проблема з відновленням залишається. В середу вже гра з Кардиналом, потім через два дні виїзд до Сум.
Так, так, ну ми працюємо ну, повноцінно на сто процентів за такі дні. Ну, важкувато, але можна відновити на своє відновлення. Так.
Ну, після гри ви зайшли в роздя...
На свій функціональний стан, на теперішній команду.
Після гри ви зайшли в роздягалку, ну таке традиційне питання, які ви перші слова сказали гравцям, коли прийшли в роздягалку?
Подякував за непоступливість. Все, що вони по ігрі все виконали правильно, все. Там же був чисто психологічний характер, поступитись, не поступитись, чисто від їхнього я, командного я. Вони не поступились, це саме головне, що треба наживлювати нашій молодій достатній команді.
Дякую за коментар.
До побачення.